Україна розраховує завершити переговори про вступ до Європейського Союзу вже до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Такі наміри українські урядовці висловили чиновникам з Є С. У свою чергу Європейська комісія підготувала власні побажання, які оприлюднять найближчим часом. Як стало відомо британському виданню Reuters, від України, яка вже чотири роки повномасштабно воює з Росією, вимагатимуть більшого прогресу у незалежності судової влади, боротьбі з організованою злочинністю та повазі до громадянського суспільства. Сполучені Штати Америки нарешті визнали Китай своїм е, рівноправним партнером. Таку заяву зробив китайський уряд після останньої зустрічі Дональда Трампа з Сі Цзіньпінем. Її назвали найважливішими переговорами за усю історію стосунків двох лідерів. Радник уряду Китаю Давід Даокуй Лі назвав усі торговельні, фінансові та технологічні конфлікти між країнами дрібницями, які будуть вирішені. Серед питань, щодо яких збираються провести більш серйозні перемовини, були названі, увага, безпека України, Тайваню, Південно-Китайського моря та Близького Сходу. Тим часом російський Далекий Схід, а також Сибір дедалі глибше занурюються в економічну залежність від Китаю. За даними Української служби зовнішньої розвідки, регіон перетворюють на ресурсну базу для Пекіна, а місцеві громади при цьому не отримують фактично ніякої вигоди. Китайці транспортують з території Росії усе більше вугілля та деревини. Для цього прокладають автомобільні траси, часто через сільськогосподарські угіддя та ліси з рідкісними видами рослин. Бізнесмени з К Н Р скуповують землю та будують готелі на узбережжі озера Байкал. При цьому на їхніх підприємствах працюють переважно самі китайці. Для росіян нових робочих місць відкривають дуже мало, майже не відкривають. А загалом на російському Далекому Сході тепер вже проживає більше двох мільйонів китайців. З такими темпами забирати той схід собі і не треба. Фактично він і так уже буде китайським дуже скоро. Тим часом сотні китайських автомобілів почали вилучати з користування офіцерів армії оборони Ізраїлю. Генштаб ухвалив відповідне рішення після оцінки ризиків, проведеної ізраїльськими спецслужбами. Ех. Вони дійшли висновку, що камери, мікрофони, датчики та модулі зв'язку деяких китайських авто здатні передавати секретні дані про, е, на зовнішні сервери е, без відома як не тільки користувача, а ще й імпортера. Такі от новини найбільше привернули мою увагу впродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Продовжуємо підтримувати Збройні